Ви завжди втомлені, а коли прокидаєтесь уранці, то виникає відчуття, що позаду важкий робочий день. Хронічна втома є однією з найбільш поширених хвороб сучасності. Але що саме означає постійно втомлюватися? Які причини хронічної втоми і як її позбутися? Залишайтеся зі мною до кінця, якщо хочете дізнатися більше. Проблема з хронічною втомою полягає в тому, що це нечітко визначений стан. Це швидше за все суб'єктивне відчуття, яке може сильно відрізнятися в різних людей. З одного боку, у вас може бути легка форма втоми, а з іншого боку – синдром хронічної втоми. Між ними є велика група людей, які хоча і в змозі функціонувати, на задньому плані постійно відчувають втому. Проблема зазвичай пов'язана з тим, як людина справляється зі стресом. Насправді це дуже добре, що ми втомлюємося. У той момент, коли запас нашої енергії закінчується, ми отримуємо сигнал про те, що варто пригальмувати. Для того, щоб відновитися, нам доведеться відпочити, і в цьому сенсі втома функціонує так само, як і біль. Тому що біль є сигналом того, що ми мусимо припинити виконувати певну діяльність, інакше наш організм постраждає. Коли ми втомилися, ми потребуємо перерви і сну, щоб організм відновився, а наступного дня ми прокидаємося бадьорими і в хорошій формі. На жаль, чимало людей, які почуваються не дуже добре, не прислухаються до перших попереджувальних сигналів свого тіла. Але якщо ми ігноруємо перші ознаки втоми і продовжуємо робити те, що ми робили, ми перешкоджаємо самовідновленню. Робота імунної системи та гормональний фон порушуються. Також виникає підвищена больова чутливість і проблеми з концентрацією уваги. Хронічна втома означає, що біологічні, психологічні та соціальні чинники взаємодіють один з одним, викликаючи та підтримуючи існування втоми. Несприятливі обставини на роботі та перевтома, а також перфекціонізм, надмірна потреба в контролі, певні негативні переконання про себе й оточення є факторами ризику розвитку хронічної втоми. Я часто зустрічаю пацієнтів, які розповідають, що їх із дитинства навчали, що якщо вони не в змозі ходити, вони мусять повзти далі. Ці люди не наважуються прислухатись до сигналів свого організму.
Біологічна сторона хронічної втоми пов'язана з підвищеною вразливістю нервової системи, яка може сильно відрізнятися в різних людей. Ця підвищена вразливість може виникнути через порушення роботи нейромедіаторів або в результаті збою інших механізмів у роботі мозку. Несприятливий сімейний клімат у дитинстві та інфекційні захворювання також можуть негативно вплинути на нервову систему і зробити її більш чутливою до стресу. Лікарям та психологам буває важко визначити причину втоми, але важливо спочатку перевірити наявність фізичних причин. Адже порушення щитовидної залози, рак, хвороби шлунка, серця і ревматизм можуть проявлятися підвищеною втомлюваністю. Також втома може бути одним із симптомів психологічного розладу, такого як депресія чи емоційне вигорання. У деяких людей, які хронічно втомлюються, спостерігається виснаження гормональної системи через тривалі перевантаження. Особливо важливу роль відіграють гормони стресу – кортизол, адреналін і норадреналін. Ці гормони забезпечують швидке вивільнення додаткової енергії. Коли ви докладаєте зусиль і відчуваєте, що ситуація виходить з-під контролю, або коли ви працюєте над завданням, яке вимагає надзвичайних розумових чи фізичних зусиль, виділяється більше гормонів стресу. У такий спосіб ми можемо і далі виконувати дії, які інакше були б занадто важкими. Функціонування на повну потужність дається взнаки. Нам потрібно розслабитись, щоб дати змогу механізмам самовідновлення виконати свою роботу. Щоб рівень гормонів повернувся до початкового рівня, потрібен час, а саме 2-3 години. Тому людині, яка працювала цілу ніч, буде важко заснути, тому що в крові все ще циркулює занадто багато гормонів, які перешкоджають сну. Тому дуже важливо відпочити після того, як ви зробили зусилля. Якщо ви цього не зробите, вам буде важче заснути, а якщо ви прокинетесь рано на наступний день, ваш організм не встигне відновитися. А якщо це траплятиметься часто і стане вашим способом життя, у якийсь момент відчуття втоми вже не зникне повністю. Ваше серце й судини з часом ослабнуть, а відновлення рівня гормонів стресу вимагатиме все більше і більше часу. Це може призвести до емоційного вигорання.
Незадоволення робочою ситуацією – це першопричина хронічної втоми. Люди, які весь час втомлені, не в змозі рухатись далі, бо їх енергетичні запаси вичерпані. До того ж, вони вже не хочуть цього, бо їхня робота їм не в радість. Це відбувається в результаті дисбалансу між зусиллями та результатами. Зрештою, у нашому суспільстві табу говорити про те, що робота нас виснажила. Нас цінують лише тоді, коли ми багато працюємо. Вихід із ситуації – це змінити свою поведінку, щоб робота стала менш стресовою. Адже ви зазвичай не можете змінити ситуацію на роботі і своїх колег самотужки. Іноді немає іншого виходу, як шукати іншу, менш стресову роботу. Але найголовніше – це навчитися краще піклуватися про себе, позбудьтеся нереальних цілей та вимог. Виконуйте вправи на розслаблення, займайтеся спортом, пройдіть курс навичок розв'язання проблем. Перестаньте пити багато кави і, врешті-решт, не беріть занадто багато роботи додому. А для цього треба встановити жорсткіші межі. Ведення щоденника, в якому ви можете записувати з години на годину, що ви зробили і наскільки ви втомилися, також може бути корисним. Таким чином, ви можете віднайти закономірності, які ви не усвідомлювали раніше, а це допоможе вам змінити те, що шкодить вам найбільше. Крім проблем на роботі, причинами втоми можуть бути також брак соціальних контактів і погані стосунки. Нелегко рухатись життям без підтримки інших. Але люди з партнером і численними друзями також можуть смертельно втомитися, якщо їм доводиться постійно пристосовуватись до бажання інших людей. Не всі хронічно втомлені люди усвідомлюють, що нехтують своєю потребою у свободі вибору. Для таких людей привабливіше тікати в хронічну втому. Це відбувається несвідомо. Наслідок більшої свободи – це зазвичай те, що ви мусите докласти зусиль, що ви маєте боротися, йти на конфлікти і обстоювати себе. Деяких занадто бентежить така перспектива, і вони вважають за краще вибирати втому й існування жертви. Психоосвіта має велике значення, оскільки не вистачає знань та розуміння. Багато хто сподівається позбутися втоми довготривалим відпочинком. Це абсолютно неправильно, тому що робити занадто багато втомлює, але втомлює і бездіяльність. У людей, які відпочивають понад тиждень, порушується фізичний стан, погіршується стан м'язів та суглобів.
Хронічно втомленим людям потрібно працювати над своїм фізичним і психічним станом, але крок за кроком. Деякі люди намовляють собі втому, тому що ви почуватиметесь ще більш втомленими, якщо постійно будете думати «я така втомлена». Концентруючись на вдалих і позитивних моментах життя, є хорошою стратегією. Коли ви знову почнете звертати увагу на можливості, які пропонує життя, побачивши їх, ви зможете скористатися ними. Це як придбати нову машину. Як тільки ви виїхали на дорогу, ви раптом помічаєте такі ж моделі машин навколо вас. А все лише тому, що ви почали звертати увагу на те, на що раніше не звертали уваги. І нарешті, хронічно втомлені люди мають навчитися дозувати і краще розподіляти свою енергію. А як вам вдається відновитися після напруженого дня? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися та включити дзвіночок сповіщень, поділитися цим відео з друзями і підтримати його лайком. Дякую за перегляд, до зустрічі!